Доступні ліки. Отримати їх можуть українці з хронічними захворюваннями. Таку програму реімбурсації впровадило Міністерство охорони здоров'я України, аби підвищити доступність медичних засобів. За минулий рік на Прикарпатті цією можливістю скористалися понад 500 пацієнтів. Тож хто може отримати препарати та що для цього необхідно, знає наша Ольга Бабенко.
Отримати доступні ліки можуть люди з хронічними захворюваннями.
Або безоплатно, або з невеликою доплатою для мешканців вашої області, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на діабет, яким потрібні інсуліни, які, відповідно, яким потрібні лікарські препарати, до прикладу, за такими напрямками, як захворювання, обструктивні захворювання легень, чи розлади психіки, чи імуносупресивні препарати.
Перелік медичних препаратів, доступних за програмою, розширили минулого року.
У 2023 році ми також для українців почали закуповувати тест-смужки для вирівнювання рівня цукру в крові. У 2023 ми також почали закуповувати для українців знеболювальні препарати, які потрібні особливо зараз для пацієнтів, які мають хронічну біль.
Отримати медичні препарати можна в тих аптеках, які працюють за програмою «Доступні ліки».
164 тисячі жителів Івано-Франківської області мали можливість скористатися цією програмою. Ми оплатили, відповідно, аптечним мережам більше 100 мільйонів гривень у 2023 році для того, щоб вони мали можливість надати ліки за електронним рецептом. Ми розуміємо, що більша частина їх зосереджена в містах і в СМТ. А в селах невелика кількість таких аптечних пунктів, які є учасниками, і це відображається прямо на показнику погашення електронного рецепту.
А відтак впродовж минулого року на Прикарпатті виписали 529 тисяч електронних рецептів. 16% з них, як зазначають медики, не були погашені.